У Львівському історичному музеї в шикарній кам'яниці старовинній, кам'яниці Корнякта в італійському подвір'ї ми відкриваємо виставку, яка наз... фотовиставку, яка називається «Дух Свободи». Багато з вас вже переглянули фотографії і бачите, що буквально кожна фотографія відображає, власне, оцей дух, дух свободи, за який борються наші хлопці, без якого ми не уявляємо своє життя і який, напевно, і ми впевнені в тому, що все ж таки допоможе нам е, вибороти нашу незалежність і бути переможцями. Е, Автором і засновником цього проекту, куратором цього проекту, основним куратором цього проекту є Валерій Лещинський, а куратором львівським є наш шановний е, колега е, Роман Олександрович Геринович.
Куратором.
А я зараз би хотіла, щоб пан Валерій, який найбільше в тій темі, найкраще знає всіх авторів, тому що тут представлені автори з багатьох міст України.
Так.
І пан Валерій.
Дякую. Друзі, слава Україні!
Героям слава!
На жаль, багато наших колег загибли, пішли захищати. Ну, а ми е, на мистецькому фронті робимо свою роботу і е, пропонуємо глядачам фотопроекти, які підтримують нашу боротьбу. Один з таких проєктів, який вже декілька років, більше року, він вже в розвитку, був в Києві, і зараз він доповнився і у Львові новими роботами. Це фотопроект «Дух Свободи». Тут є анотація, де ми можемо прочитати, хто бере участь в цій виставці.
Е, є прес-офіцер п'ятдесят третьої окремої штурмової бригади пані Оксана Чорна. Її триптих представлений в військовій тематиці. Є е, наші колеги, які працюють в різних техніках, і в, ті, в техніці колажів, і в техніці непрямої фотографії. Представлені роботи і м, Кирила Лазаревича. Він прес-офіцер дев'яносто п'ятої штурмової бригади десантних військ Збройних сил України. Його робота отут знаходиться, «Буденність війни». Тобто це не тільки, не тільки такі роботи плакатного характера, а і роботи артефактного характера, документального. Мені приємно також представити і свого колегу, і е, куратора львівської експозиції пана Романа Гериновича. Ці дві роботи виглядають такий, трип, таким диптихом, дуже класним, на мій погляд. Хоч вони без назви, але вони говорять самі за себе. Представлені роботи інших авторів, і я всім, ну, дуже дякую за те, що є творча активність. Хочу сказати, що ми будемо продовжувати таке, е, таку діяльність. Дякуємо Львівському історичному музею, що ви даєте локацію, де можна представити е, фотосвітлини сучасної, сучасної української фотографії, і де глядачі можуть ознайомитись. Тому що, як би там не було, друзі, а віддрукований фототвір, він має свій сенс і свою таку ауру, і свої такий трошки, ну, по-іншому сприймається, ніж те, що ми можемо побачити в інтернеті. Тому я дуже радий, що е, наші творчі процеси проходять. Запрошую в майбутньому приєднуватись. Ну, слідкуйте, будь ласка, за нашою інформацією Київ Фотосхолу. От, ми е, ще і дякуємо організаціям творчим спілки фотохудожників України за допомогу. І запрошуємо всіх при-, приєднуватись в цій творчості, тому що таким чином ми підтримуємо Не тільки основну боротьбу, а ми і ще маємо арт-терапевтичний ефект. Зараз багато людей, наших друзів, українців трошки вигорають, тому що в дуже екстремальних умовах ми живемо. І один з таких процесів на те, щоб е, восстановитись, як по-українськи, відновитись, відновитись в моральному, внутрішньому стані, щоб в нас закріпився дух свободи, щоб він не згасав цей дух свободи, є фотомистецтво.
Відновитися.
Нагадуванню, що дуже багато наших побратимів знаходиться в полоні. І якщо ви Світлана, Світлана Копилова, аматорка з Києва, підтягується зараз в проекти. От, е, ну він говорить сам за себе. Цей, цей, цей твір. Сам за себе.
Гривня одна, початок, вільна одна, початок усьому початок. Гривня одна, Україна молода. Гривня одна, Україна молода.